Чи святкувати День матері? Що про це говорить Біблія? Біблія не забороняє відзначати подібні родинні свята, якщо суть їх – подяка, любов і вшанування, а не язичницькі ритуали. П'ята заповідь говорить: «Шануй батька твого і матір твою, щоб довгі були дні твої на землі, яку Господь Бог твій дає тобі». Це принцип не лише раз у рік, а кожного дня виявляти повагу, любов і допомогу. Материнство – це Божий дар і висока місія, адже написано: створив Бог людину на образ свій, чоловіком і жінкою створив їх, і благословив їх Бог, і сказав їм: плодіться і розмножуйтеся. Матір – це символ лагідності, турботи, вірності. В книзі пророка Ісаї написано, чи може жінка забути немовля своє, щоб не пожаліти сина утроби своєї. Але навіть коли вона забуде, я не забуду тебе, говорить Господь. Сила молитви матері – це один із найцінніших дарів родині. Написано, я згадую непохитну віру твою, яка спершу була в бабусі твоїй Лоїди й у матері твоєї Євніки, а впевнений, що і в тобі. Премудрість матері – це благословення дітям. Мудра жінка будує дім свій. Якщо Господь так високо оцінює жертовну любов матері, то й кожному з нас варто не забувати про вдячність, пошану й увагу до наших матерів. Не тримаймо вдячність у серці, а виражаймо її словом і вчинком. Напишіть листа своїй мамі, подзвоніть, допоможіть, подаруйте час, турботу. Нехай кожна мама відчує любов.